Далі також поговоримо про те, що насамперед заявили у Сполучених Штатах Америки, а саме з Білого дому, речниця адміністрації президента США Левіт зазначила, що Трамп постійно висловлює розчарування діями обох сторін конфлікту, тобто і Москви, і Києва. Про це зазначила речниця адміністрації президента США Левіт. Що вона сказала? Я думаю, що президент досить чітко дав зрозуміти, що він постійно розчаровується в обох сторонах цього конфлікту, і він хоче, щоб ці бойові дії припинилися. Він хоче, щоб війна закінчилася. Ми вважаємо, що у нас є важелі впливу в переговорах щодо укладення мирної угоди, і ми збираємося використовувати ці важелі, сказала вона. Ну а з приводу плану поділу України від Віткофа, від Келлога. Віткоф, звісно, каже про саме приєднання чотирьох областей українських до Російської Федерації. Ну а Келлог сказав саме взагалі про поділ нашої держави. Так от, з приводу останніх заяв з Білого дому, чого насправді прагне Трамп і його оточення, далі давайте заслухаємо думки Олександра Мусієнка, українського військового експерта. Далі.
Що відбувається? Ну, по-перше, відомо, що напередодні президент США Дональд Трамп, якраз в момент, коли Стів Віткофф, його спецпредставник, полетів до Росії, що потім визнав Білий дім, і потім, звичайно, що ми побачили Віткоффа на відео якраз в Санкт-Петербурзі, там його приймав Путін. Так от, цьому передував пост Дональда Трампа в соціальній мережі Truth Social, де він написав, що не треба, що потрібно поквапитися Росії, і його вимога цього разу це було фактично вперше, коли Трамп закликав Росію і Путіна почати рухатися. Буквально треба рухатися, процес заповільнився. І саме до нього звернувся Трамп, вимагаючи укладення перемир'я, даючи фактично термін до кінця квітня місяця. Тобто вже визначена дата, фактично такий свого роду лайтовий, легкий ультиматум з боку Трампа до Путіна, можна це назвати саме так. Після цього з'явилася інформація у виданні The Axios. Воно, можливо, менш популярне, ніж багато інших американських видань, але визначається тим, відзначається Axios, що має доволі таки поінформовані джерела, які діляться відповідною інформацією. Отже, отримавши звідти відповідні дані, стало відомо, що адміністрація Трампа тепер уже дійсно серйозно розглядає новий варіант того, щоби запровадити санкції проти Росії, проти Кремля, в разі якщо Путін і надалі буде затягувати. Ну, запровадити які? Зробити безпосередньо жорсткішими ці санкції. Ось це передувало поїздці Віткоффа. Віткофф поїхав, у нього відбулися зустрічі з Кирилом Дмитрієвим, спецпредставником Путіна Так само з питань України. До речі, Дмитрієва дехто уже починає називати ледь не, ну, фактично спадкоємцем Путіна. Ну, так трапляється, що вихідці з України допомагають підтримувати Російську імперію. На жаль, у нас так історично складалось, і Росія воліла б, щоб це було так і надалі. Ну, тому що Дмитрієв, який народився в Києві, який навчався безпосередньо в Сполучених Штатах. І щодо батька Дмитрієва, до речі, була інформація, яку поширювали окремі азербайджанські видання, про те, що його батько проживає зараз в Києві. Була така інформація, не знаю, наскільки вона правдива. Це поширювало видання Мінавал АС, тобто азербайджанський сайт, інформаційна агенція. Отже, зустрілися, обговорили, потім 4,5 години діалогу з Путіним. Зрозуміло, що, вочевидь, була чергова порція лекції щодо Росії, щодо історії, щодо України і багато чого іншого. Тобто, ну, така колосальна, колосальна інформація, яку Віткофф отримав, порцію для роздумів, для нового інтерв'ю з Такером Карлсоном, ймовірно, де він буде це все ретранслювати. Ну і ось таким чином, поки що деталей значних немає. Я думаю, що їх і не буде до моменту, поки Віткофф не повернеться до Сполучених Штатів, поки вони це все не проаналізують, поки не буде доповіді президентові Сполучених Штатів Америки Трампу. І після цього безпосередньо сам Трамп може про щось заявити в своїх соцмережах, і ми про це дізнаємося, почуємо. А що ж там вирішували і про що йшлося? Натомість, про що йшлося і що набрало і набирає зараз обертів, так це ексклюзив видання The Times of London, де є фактично план Келлога, генерал Келлог, який є спецпредставником президента США по Україні, і який пропонує альтернативу. Тобто Віткофф дотримується підходу, і про це пишуть ЗМІ, зокрема видання Reuters, і не тільки. І тут я, до речі, застерігаю, не поспішайте одразу зараз довіряти публікаціям дуже швидко, особливо тих, які базуються на російських джерелах, після того, як Віткофф зустрівся з Путіним. Тому що ці самі російські джерела, це можуть бути провокації російських спецслужб, їхні темники, їхні наративи, які вони зараз свідомо можуть поширювати західними медіа для того, щоб створити тло, ну, уже накачати інформаційний порядок денний тією інформацією, яку вони вважають потрібно донести.
Ну а далі поговоримо і про підсумки Рамштайну. За підсумками зустрічі партнери оголосили про нові кроки підтримки. Щодо Німеччини, то в 2025 році передадуть нам 4 системи ППО «Айріс-Ті» та 300 ракет-перехоплювачів до цих систем. Також Німеччина передасть 30 ракет для «Петріот», 15 танків «Леопард-1» на 25 бойових машин «Мардер» та додаткові 100 тисяч артбоєприпасів. Загалом сума додаткової допомоги до 2029 року буде становити 11 мільярдів євро. Велика Британія надасть допомоги на 450 мільйонів фунтів стерлінгів, сотні тисяч дронів, радіолокаційні системи, ремонт раніше наданої техніки. Норвегія – 100 мільйонів фунтів стерлінгів на фінансування пакету допомоги, оголошеного Великою Британією. Ну а загалом же Норвегія збільшила військову підтримку у 2025 році на 5 мільярдів євро і також оголосила про 1 мільярд допомоги, зокрема на боєприпаси та ППО. Бельгія оголосила про спрямування пакету військової допомоги вартістю 1 мільярд євро. Данія про 25-й пакет військової допомоги вартістю майже 900 мільйонів євро. Литва планує спрямувати 20 мільйонів євро на закупівлю боєприпасів. Естонія найближчим часом надасть Україні 10 тисяч артилерійських боєприпасів, а також сухі пайки для потреб Збройних сил України. А Нідерланди спрямовують 150 мільйонів євро на посилення протиповітряної оборони України. Ну і ще один важливий результат засідання – створення коаліції РЕБ за лідерства Німеччини. Дякуємо партнерам за їхню підтримку і допомогу. Ну і такі важливі зустрічі відбуваються якраз таки для захисту України від рашистських нелюдей. Ну а далі можемо прослухати і Бориса Тизенгаузена, українського політтехнолога, який говорить про обмеження РФ на РФ, яку накладають Сполучені Штати Америки, і про те, все ж таки, як Російська Федерація відмовляється або ж просто мовчить про припинення вогню, і що США, як США повпливають на це, і що США про це думають, теж можемо прослухати далі думки Тизенгаузена.
Американские СМИ вышли с анонсом, что Дональд Трамп введет ограничения против России, если к концу месяца не будет достигнуто соглашение о прекращении огня в Украине. Полное прекращение огня. Ну, это классика жанра, делать такие угрожающие вбросы перед визитом своего менеджера, но мы эти угрозы уже слышали неоднократно. Причем, я напомню, Украина больше месяца назад согласилась на полное прекращение огня на 30 дней без дополнительных условий. И после этого мы даже слышали про какой-то ментальный дедлайн для Путина. Если он не захочет прекратить огонь, будет что-то серьезное, теневой флот попадет под удар. Ну и, в общем, если я так понимаю, что Уиткофф везет Путину этот ментальный дедлайн, ментальный ультиматум, что, мол, Путин, давай-ка к концу апреля завершай Полностью прекращается огонь на какой-то срок, ну а дальше начинаются переговоры, потому что Пасха, она вот она, уже на носу, как говорится, а Путин и не думает прекращать огонь. Лупит и баллистикой, причем гораздо сильнее стал бить по жилой застройке. К сожалению, каждый день жертвы, ну, в общем, показывает, как он хочет мира. Проблема, знаете, в чем? Ну, я думаю, что если после этого визита Уиткоффа Путин снова начнет выдвигать какие-то дополнительные условия, а давайте, значит, там снимем санкции с того, с сего, с этого снимем, и после этого не будет реакции со стороны Трампа, то все это как бы пустое сотрясание воздуха, потому что угрожать в десят... Я вот сейчас, как это в детстве, значит, санкции на ниточки, санкции на веревочки, санкции там на узелочки, или как там было, не помню. И вот сейчас, сейчас, мальчик, черная машина уже в твоем городе с санкциями, черная машина уже в твоем районе, и в твоем, значит, возле твоего подъезда, вот сейчас, сейчас. Поэтому вот эти все пугалки про черную руку, не знаю, красную простыню или что-то еще, они не страшны Путину, это точно. Проблема, знаете, еще в чем? Что встречи с Путиным как-то не очень хорошо влияют на спецпосланника Уиткоффа. Потому что после них он начинает рассказывать Такеру Карлсону дичь про какие-то добровольные референдумы в 4 областях и про окружение вооруженных сил Украины в Курской области. А другой великий знаток истории Такер Карлсон, которого покусал персонально тоже Путин, рассказывает, кивает головой и говорит, что ну конечно же референдумы, ну конечно же 4 области и Крым, ну конечно же эти области там Хрущев кому-то подарил. Что вы несете? Ну, в общем, ждем вот этот страшный ультиматум, который предъявят Путину, и ожидаем реакции после него. А тем временем упыри придумали новую схему по обходу санкций. Россия предложила США снять санкции с Аэрофлота. Это еще в Эр-Рияде было, но Лавров вылез сегодня, мол, мы же как-то давайте ускорим процесс, немножко напомним об этом. И следствием этого, говорит Лавров, стало бы восстановление прямого авиасообщения между странами. Ну, насчет прямого авиасообщения я бы, <laughs> не знаю, даже вообще не думал после инцидента с азербайджанскими авиалиниями, с лайнером. Конечно, это явно не заманчивое предложение, но снять американские санкции с Аэрофлота и разрешить ему летать по всему миру тоже нельзя, это естественно. Но здесь ключевое – это снятие санкций без основания. То есть приучить всех к частичному или постепенному снятию санкций без условий или взамен на какие-то другие, не связанные с этими, с первопричиной этих санкций условия. То есть Чтобы это никакого гнева и протеста не вызывало. Значит, задача номер два, главная, которую решает, очень хитрая история, кстати, отвязать санкции от причины, из-за которой они были наложены. То есть санкции за аннексию Крыма можно снять в обмен на какую-то сделку. То есть вот какую политику россияне преследуют. Это, может, не сильно явно, но они к этому идут. И потом, когда они скажут: давайте вот эти санкции снимем. А за что они были? А ну за войну или там за то-то, за геноцид, за то, что детей украли украинских. Так давайте в обмен на это, на это. То есть, понимаете, отвязать от причины. Тогда и Европе будет не совсем понятно, а почему им нельзя так делать. Я не говорю, что все кинутся повторять, но прецедент. Ну и россияне сразу начали запихивать в доп. Условия к прекращению огня, снятие с сельхозпродукции российской санкций, с российских удобрений, значит, и так далее, и так далее. Поэтому, видите, они уже отвязывают, они уже эту историю пытаются протолкнуть. За ней нужно очень внимательно наблюдать. К сожалению, россияне используют все и довольно грамотно действуют в своей стратегии влияния на Дональда Трампа и команду. То есть они услышали, что против них пошлины не вводят, чтобы не сорвать переговоры. О, отличная история, начинают давить. Чтобы не сорвать переговоры, давайте, чтобы восстановить добрые отношения, снимите вот эти санкции, разморозьте нашу недвижимость, арестованную в США и так далее, и так далее.